Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні у нас нове надходження Range Rover Evoque дві тисячі чотирнадцятого року випуску з два і нуль бензиновим двигуном на автоматі. Автомобіль має чудовий технічний стан. Також це просто красень. Подивіться, який у нього стан салону. Шкіра темного кольору. Панорама. Пам'ять сидінь. Електропакет. Преміальна акустика Меридіан. Мультикермо. Стан водійського сидіння. Ідеальне. Двозонний клімат-контроль. Мультимедіа навігація. Пробігу автомобіль має сто сорок шість тисяч рідного пробігу. Приїжджайте на огляд та тест-драйв за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк.